Наскільки для вас важливо розуміти, що кажуть французи, і, безумовно, говорити з ними так, настільки вільно, щоб вони вас не перепитували «Pardon, qu'est-ce que vous avez dit?» Правильно? Я знаю. Я отримую від вас вже багато повідомлень, коли буде п'ятий потік курсу фонетики. Фонетика – це про вимову. C'est l'art de parler la langue française. Це мистецтво говорити французькою мовою. І я вирішила подарувати вам до Нового року інтенсив з французької фонетики. Як це було на перших чотирьох потоках, які результати зробили учні, наші випускні, ви можете подивитися, написавши мені слово «фонетика» в директ, або зайти в шапку профіля і перейти за посиланням, подивитися презентацію. Це буде неймовірний інтенсив з найкращими результатами для кожного з вас. Приєднуйтесь, je vous attends, подаруйте собі мрію. Présent.